Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, як ото почну з того, що як ота Проня Прокоповна, е, як прийняти Голохвастова, е, сидячи, лежачи, чи, чи як, яким чином. Так і я оце зараз ходжу біля цієї квітки і теж думаю, як же її показати, щоб показати, що вона вже велика. Ось, може порівняти з вазою. Бачите? Колеус. Отакий гарненний, він у мене був в спальні на вікні. Ну, але, шановні, тут уже гілочки, бачите, які зробилися? Великі такі. Ось. Бачите? Ну, та й куди йому рости? І це торічний вазон, бачите, це чоловікові дуже сподобалось, що він там ріс у тіні. І такий собі, знаєте, оце його ріст за цілий рік, звідси сюди. Навіть уже, бачите, там пошкоджено. Ну, але він такі гілочки гарні випустив, і я хочу застосувати свій давній спосіб. І це вже не перший рік. Я візьму ось оці гілочки великі, які мають тут уже, бачите, ніж двадцять сантиметрів. Ось, майже, отак. Я їх обріжу, отак залишу, е, отако, щоб звідси могли піти нові живці. А так от обріжу. Всі, які великі, всі, всі, ось бачите, теж яка гілочка гарна. Ну, куди їй триматися? Бачите, вона вже витягується, вона знецінюється. Вершечок теж дуже гарний. В общем, я його обчимхаю, поставлю водичку, вазу у воду і поставлю біля вікна. Подивіться, який красунчик. Та шкода, це ж скільки живців буде. І ви знаєте, потім його весною дуже легко посадити, прищепити, і буде море квітів. Оце, бачите, так руки сверблять. Я сьогодні так подивилася. Ось, бачите, які гарні живці. Ну, двадцять сантиметрів. Отак обріжу, обчимхаю, трошки лишу, отак оці маленькі, ось оці лишу. Отакі малесенькі, отак от пообрізаю. І буде мені щастя. Бачите? Ось така краса. Ну, а як же? Треба готуватись. Готувати сані влітку, а рослини взимку. Отак, рідненькі. Бувайте здорові, наснаги вам, здоров'я і миру нашій Україні.